Друзі, всім привіт! Україна на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. Подивимось загально по енергіях, а потім, як завжди, подивимось по загрозах, по регіонах. В принципі, по тому сценарію, що і кожен тиждень. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном по Україні на найближчий тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. Ну, будуть кошмарити цивільне населення. Кошмарити цивільне населення прямо на постійній основі. Таке відчуття, що весь тиждень націлені вони на світло, на логістику, зруйнувати, знешкодити. Прям ворог буде дуже активний. Оберігайте дітей. Діти, обман, можливо, ще якось будуть через соцмережі там намагатись вийти на дітей, щось обдурити, якось повпливати, ну, от обман віри, притягнути на, на свій бік, можливо, для того, щоб потім якісь терористичні атаки зробити, але ну, тут йде загроза конкретно на цивільне населення. Руйнування, ну, можливо, тепло до нас повертається, спека, спека, але й небезпека. Тому так. Давайте поїхали. Обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістика по регіонах. Покажіть нам. Обстріли, загроза жертв, руйнувань. Ну да, обстріли, обстріли. Жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, безсонні ночі. Покажіть нам. Північ, Суми, Київ, Житомир, Чернігів. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернівці, Ужгород, Львів та Хмельниччина. Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини, Схід. І центральні регіони Вінницька, Черкаська, Дніпропетровська, Полтавська та Кіровоградська.
Ну, по вас якісь прям плани глобальні у них є. Тут і дронові атаки, робота П П О стоїть. Цілі ворога у центральних регіонах стосовно обстрілів на наступний тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. Покажіть нам цілі ворога по центральних регіонах. Щось нищити, руйнувати, якісь прям прицільні удари. По двійці пентаклів вони е, можуть не досягнути своєї цілі, але все ж таки виважені якісь, можливо, е, знешкодити щось державного призначення. Е, це можуть бути В П К-комплекси, якісь приховані, можливо, склади важливі, щось біля, біля води. Сьогодні, да, здається, було Кіровоградщина, дамба там от чомусь мені прийшло. Там, ну, вони хочуть поцілити в дамбу. Ну, вони вже неодноразово намагаються. І дронові атаки можуть бути. І вони вважають це закономірним, це справедливим по юстиції, щоб потім домовлятися з позиції сили. Ну, терор. Одним словом, терор. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів по центральних регіонах України на наступний тиждень з шістнадцятого по двадцять друге. Обмежити нас в чомусь, добробут для населення. І знову ж таки картка води виходить. Основне, головне, це терор цивільного населення. В принципі, як нам незламні показали. Ну, ось така ситуація. Давайте далі. Харків, неокупована частина Донеччини, Луганщини. По містах робив розклади, нам постійно казали картки, небезпека по енергетиці. От те, що на ці, на ці регіони от, виробляє енергетику. Також якісь виробництва приховані можуть бути в цих регіонах. Харківщина, неокупована частина Донеччини та Луганщини. Покажіть основні цілі ворога в цих регіонах стосовно обстрілів.
Інфраструктура, ресурсні об'єкти, і це, ну, по всьому регіону. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Обмежити населення, зробити, ну я тут про світло, обмежити отримання інформації, дуже багато обстрілів, щось біля води можуть бути, обмеження з водою зробити, від обстрілів щось можливо перебити. Знову ж таки, обмеження. Обмеження. Помірність – це коли все гармонійно. От, е, обмежити гармонічне життя, щоб люди виїздили, шукали кращої долі десь в інших містах. Ну, в принципі, нам давно карти про це кажуть. Тому нічого нового я вам не сказав. Так, західні регіони. Західні регіони. Активні дії якісь можуть бути там, де ми самовпевнені, якісь, знову ж таки, точкові, точки, точкові обстріли, якісь певні точки можуть бути під загрозою. Давайте перепитаємо, що саме може бути під загрозою у західних регіонах. Які цілі перевертається колісниця. Це логістика або щось пов'язане з В П К. Які цілі у ворога стосовно обстрілів у західних регіонах? Ціль, цілей може бути багато, але знову ж таки, бачите, логістика, В П К, якісь прям емоційні такі прецеденти зробити, можливо, якісь комбіновані атаки, можливо, транспортування рідини, можливо, знову поцілити по газу будуть. Багато вогню, от те, що, в принципі, пов'язано з нашою економікою, з нашою країною. Ну і військовий аспект не вилучаємо, щоб потім мати змогу якось домовлятися. Ну, все одне те саме. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів у західних регіонах. Центри прийняття рішень, якісь держустанови щось зруйнувати, які цілі добробут для населення, повтор певних подій, П П О може працювати, але не все можуть збити, тому, на жаль, втрати матеріальні, матеріальної шкоди можуть нам нанести. Так, Херсон та Запоріжжя. Велика агресія. Велика агресія, жінки, діти під загрозою.
Основні цілі ворога стосовно обстрілів Херсон та Запоріжжя. Основні цілі ворога Херсон та Запоріжжя стосовно обстрілів. Покажіть нам. Приватний сектор, там, де вже неодноразово прилітало, це і по містах, і по області. От щось зруйнувати, знищити. В принципі, це можуть бути порти, аеропорт, от щось таке. Поставити нас в незручне становище стосовно якихось ресурсів, щоб у нас була якась печалька з ресурсами. Ресурсні об'єкти знищити. Світло під загрозою, повтор певних подій, комбіновані якісь атаки. Біля води, великий транспорт, багатоповерхівки, щоб було багато жертв. Ну, коротше, як це все вже? Одеса, Миколаїв. Якісь важливі об'єкти, важливі ресурси, цінні, дорогоцінні, які приховуються. От можуть бути багато вогню, прям багато летіти в одне місце, в одно місце. Оце місце там, де ем, прихований якийсь наш ресурс дорогоцінний. Які цілі ворога стосовно обстрілів? Одеса, Миколаїв. Ну, порти, порти, от аеропорти, все, що біля води, от щось зруйнувати. Щось зруйнувати. Ми про це почуємо. Які цілі у ворога? Одеса, Миколаїв стосовно обстрілів. Дисбалансувати, внести дисбаланс в якісь наші плани. Можливо, розхитати емоційно якимись інформаційними вкидами ще додатково. Основні небезпеки для цивільного населення. Для цивільного населення, добробут для населення, світло, інтернет. І знову ж таки, це не тільки Одеса, Миколаїв, але й по області можуть бути. І знову ж таки, аеропорти, порти, все одне те саме.
Щось пов'язане з водою може бути. От атака от, або біля води, або, знову ж таки, як дамба якась, або торгівельний центр, щось таке емоційне. Емоційне, що принесе нам скорботу, підбурить населення, як повтор певних подій. Можливо, як, як фейкові якісь вкиди е, проти якогось короля жезлів, е, який може бути пов'язаний з логістикою або з військовими у вашому домі, ну це в Одесі або в Миколаєві. Якісь, якісь в домі будуть вкиди, будуть з когось робити жертву. Щось таке. Так. Північ. Північ. Дронові атаки, логістика, злиті точки колаборантами. Які цілі у ворога? Північні регіони, цілі ворога стосовно обстрілів на найближчий тиждень. І тут, знову ж таки, десь нас поставити в обмеження, щоб ми шукали вихід із складного становища. Обмежити, можливо, знову ж таки, світло, ну, добробут для населення, одним словом. Які цілі у ворога? В П К, те, що приховане, те, що нам допомагає відстоювати наші позиції, зупиняти ворога. Аеропорти можуть бути, щоб було багато жертв, певні, прям певні точки, куди будуть обстрілювати. Король кубків, це може знову загроза для столиці, прям активізуються якісь склади. Питаю, страшний суд — це про що? Агресія на владу. Можливо, можливо, це про Київ, про урядовий квартал, щось в такому плані. Щось дорогоцінне знищити, понести втрати. Не військові. Я так розумію, що, можливо, Київ нам будуть намагатися С Б У або урядовий квартал, от щось в цьому плані. Так, покажіть нам небезпеки та загрози для цивільного населення в північних регіонах, небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. Північні регіони нашої країни на наступний тиждень з шістнадцятого по двадцять друге. Ну, може багато летіти, якісь виробництва, І діти можуть бути під загрозою. Приватні сектори, там, де вже неодноразово прилітали, якісь склади військові, все, що пов'язане з військовими. В принципі, на постійній основі держустанови В П К нанести болючіші удари для нас. Ну, і хто там каже, що треба домовлятися? Зрозуміло, що треба, але як домовлятися з тим, хто хоче продовжувати війну і домовлятися не хоче? Таке риторичне питання. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.